Залишився один будинок. Якщо ви військовий, продамо вам по хорошій ціні, звертайтеся. Цей будинок знаходиться місто Луцьк, село Боратин, чотири кіло, чотири хвилини їзди від Баобаб, асфальтований доїзд, шкільний автобус, маршрутка прямо біля самого будинку підходить, проходить. І е, державне світло, е, газ біля ділянки і вже заведені в будинок е, центральна вода. Зараз я вам покажу планування будинок, будинка. Тут у нас чотири сотки, п'ять і п'ять соток землі, септик на ділянці вже присутній. Зараз покажу вам планування будинка. Так, заходимо в будинок. Спереду у нас тамбур. З правої сторони ми бачимо, в нас є паливна, заведена вода, також комен, зроблена тепла підлога по всьому, тепла підлога по всьому будинку. Також бачимо три спальні кімнати. Це в нас перша спальна кімната, хороші якісні вікна від компанії В Д С. Це в нас друга спальна кімната, можна побачити зразу утеплення будинка двісті міліметрів мінеральної вати в два, в два по дев'ять, два по сто. Це в нас є санвузол. Отак от виглядає санвузол. Також є місце під ванну, великий просторий санвузол і, треть, і третя спальня кімната. Можна побачити третю спальню кімнату. Три маємо спальних кімнати, плюс в будинку присутній гардероб. Гардероб. І маємо зал, зал, кухню, зал, вітальня. Теж велика простора. Зараз я вам покажу ще з виходом на терасу і заднім двором. Так що, кому цікаво, пишіть, для військових зробимо хорошу ціну. Тільки для військових, наголошую.